У сучасному світі людей оточують комп'ютеризовані пристрої. Дуже багатьом людям здається, що ці комп'ютеризовані пристрої дуже розумні. Але ж ми з вами розуміємо, що така розумність забезпечується тим, що програмісти додають у алгоритми для цих пристроїв вказівки розгалуження. А чи можна навчити виконавця у середовищі Scratch також діяти як розумний пристрій? Чи можна його навчити створювати зображення за замовленням? Сьогодні ми спробуємо в цьому розібратися, і ми будемо навчатися перед монітором, а я Volodymyr Bondarenko. Отже, ми знаємо, що для того, щоб розмістити об'єкт на сцені, нам потрібно задати його координати, координати його позиції. Ці координати визначаються значенням X та Y, відповідно горизонтальна позиція і вертикальна позиція. Якщо наш об'єкт буде рухатися, при цьому буде використовувати додаткові команди олівця з опущеним олівцем, то він буде залишати за собою слід. І е, таким чином він зможе створювати якийсь малюнок. Для зразка е, ми використали е, послідовність команд, за допомогою якої е, наш виконавець буде малювати олівцем розміром три, бордовим кольором, е, цифру нуль. Е, Для того, щоб простіше можна було створювати такі зображення, ми можемо використати аркушу клітинку і малювати ті цифри, які нам потрібні, спочатку на аркушу клітинку, а потім міркувати, як же можна змінювати координати. При цьому ми можемо брати е, значення однієї клітинки як двадцять пікселів на нашій сцені. Отже, подивимося, яким чином котик зможе намалювати нам цифру нуль. Він буде використовувати для цього такі вказівки. Спочатку при піднятому олівці він буде ковзати на початок координат, тобто у точку сцени з координатами нуль, нуль. Ось оця вказівка. Причому він не буде залишати за собою сліда. А вже після того, як він опустить олівець, він буде ковзати по відповідним координатам для того, щоб намалювати цифру нуль. Після малювання цифри нуль він знову підніме олівець для того, щоб не залишати сліда, і повернеться у свою початкову точку. Давайте ми спробуємо ще раз очистити намальоване і спробуємо ще раз виконати цей алгоритм.
Але цей алгоритм завжди малює лише одну цифру. Якщо ми хочемо, щоб наш котик малював різні цифри, то, очевидно, нам потрібно використовувати спочатку датчик для того, щоб запитати, яку цифру треба намалювати, а потім конструкції розгалуження, які дозволять обрати той чи інший алгоритм, ті чи інші блоки команд для того, щоб малювати різні цифри. А оскільки котик малюватиме різні цифри, і ми зможемо запускати наш проект багато разів, то очевидно, що на початку проекту на сцені нічого не повинно бути намальованим. Отже, додамо на початку вказівку, коли зелений прапорець натиснуто, і із групи олівець ми виберемо вказівку «Очистити все». І лише потім спробуємо доповнити цей блок нашою послідовністю. Давайте натиснемо на зелений прапорець і побачимо, як наш проект буде працювати. Знову натиснемо на зелений прапорець і знову побачимо те ж саме зображення. А все тому, що у нашому проєкті ще немає розгалуження. Наш проєкт призначений лише для малювання однієї цифри. Давайте ми це змінимо. Додамо до нашого проєкту вказівку е, запитання, датчик запитання. Оберемо групу датчики, виберемо е, запитати, датчик запитати, і поставимо його після вказівки очистити все. Введемо запитання. Введи цифру. Ну, можливо, це запитання треба набрати з великої літери. Ту відповідь, от коли ми натиснемо на зелений прапорець, тут з'явиться е, можливість ввести цифру, і натисканням на галочку або на Enter ми свою відповідь передамо нашому виконавцеві. Де наша відповідь буде зберігатися? А зберігатиметься вона в оцій величині відповідь. Саме її ми будемо аналізувати. Поки що зупинимо виконання проєкту, бо він побудований не зовсім правильно. Отже, для того, щоб дізнатися, яку цифру буде малювати котик, нам потрібно використати розгалуження. Ми знайдемо розгалуження у керуванні. Виберемо блок «Якщо то» і встановимо його після запитання.
Зверніть увагу, що всі команди, які були після запитання, вони були додані всередину блоку «якщо». Але у цьому блоці залишилося порожнім місце для перевірки умови, місце для логічного висловлювання. Давайте ми сформуємо це логічне висловлювання, і воно буде перевіряти нашу відповідь. Перевірка може забезпечуватися операторами. Виберемо оператор порівняння і з датчиків візьмемо величину відповідь. Якщо відповідь дорівнює нуль, то наш котик намалює цифру. Натиснемо на зелений прапорець. Він пропонує ввести цифру, наберемо нуль, натиснемо Enter, і котик намалює нуль. Давайте ще запустимо наш проект і введемо іншу цифру, наприклад, один. І котик нічого не малює. Не малює він тому, що не виконується оця ось перевірка. Тобто вона виконується, але результат перевірки хиба. Відповідь не дорівнює нулю, а значить нічого не треба малювати. Доповнимо наш алгоритм малюванням одинички. Прогортаємо трошечки, щоб було місце. І знову додамо блок «якщо». Знову із операторів візьмемо вказівку порівняння. Знову із датчиків візьмемо значення відповіді. Замість значення п'ятдесят у зразку введемо одиничку. І е, зрозуміло, що для малювання одинички нам потрібна просто рисочка. Нам потрібно е, ковзати е, на початок координат, ковзати одну секунду нуль, нуль, опустити олівець для початку малювання, потім ковзати вгору, тобто до значення y, яке дорівнює сто, не змінюючи x. І на цьому малювання одинички закінчиться. Ми піднімемо олівець.
І повернемося в ту позицію, з якої ми починали, за допомогою вказівки ковзати. Очевидно, що вказівки, які задають розмір олівця і задають колір, вони повинні бути за межами, за межами розгалуження, тобто перед запитанням. Перед запитанням. Всередині розгалуження мають бути лише вказівки для малювання цифр. Вказівки для налаштування олівця вони будуть попереду, перед запитанням. Натиснемо на зелений прапорець і введемо цифру нуль. Ми ж знаємо, що котик нуль намалює. А тепер спробуємо ввести замість нуля одиничку. І одиничку також тепер вміє малювати. А тепер завдання. Спробуйте самостійно доповнити цей алгоритм для малювання інших цифр індекса. Я дякую вам за увагу. З вами був Volodymyr Bondarenko.